Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять перше жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти у дівчат по вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. Ось такий різноманітний виноградик по сто двадцять гривень. Сливки по п'ятдесят, кишмишик сто тридцять, усі яблучка по сорок п'ять гривень. А грушки по шістдесят п'ять, дев'яносто і такі шістдесят п'ять. Кавунчики без кісточки по двадцять, баклажанчик по сорок п'ять, яблучко по сорок п'ять, грушка шістдесят п'ять, хурмичка сто десять, кукурудзка двадцять гривень качанчик, редисочка по сорок гривень. Буряк, що бурячок, що цибулька, що морква, що картопелька по двадцять гривень. Огірочок сто двадцять, перцюган вісімдесят, шістдесят п'ять, пекінська капусточка по сорок, помідорчик шістдесят п'ять, шістдесят, ось там уманський по сто, цвітна капусточка по сорок п'ять, брокколі сімдесят і звичайна капуста по двадцять гривень. Це, друзі, ви бачите цей ларьочок, він працює кожен божий день. Тут, як завжди, вел-, велике різноманіття різних овочей, якісні, смачні, корисні. Все, завітайте, тут вас чекають.